Шановні любителі рукоділля, вітаю вас! Сьогодні вашій увазі я виконую ось таку доріжку для вишивання мережкою та покажу закріплення робочої нитки. Роботу виконую на рівномірній тканині для вишивання Count 27. Лицьовий бік вишивки. Зауважу, щоб кількість захоплених ниток у прутиках була однаковою, я по мірі необхідності висмикую нитки ширини доріжки. Ось моя робоча нитка. Я її висмикнула із цієї ж тканини, на якій вишиваю. Тепер захоплюю 4 нитки тканини і виконую китичку. Далі вколюю голку, відступивши від краю доріжки дві нитки тканини, і знову захоплюю 4 нитки для наступної китички. Бачите? Кількість захоплених ниток може бути різною, в залежності від вибраної вишивки. Я таким чином виконую обшивання однієї сторони доріжки. Ось дивіться, я захоплюю крайні 4 нитки. Ось вони.
Довжина нитки дозволяє мені продовжувати вишивку, тож я переходжу до обшивання іншої сторони доріжки. Бачите? Виконую перехід. Тепер захоплюю ті самі нитки, що і з протилежного боку, і стягую їх. Бачите? Для зручності я просто повертаю виріб і продовжую вишивку. Я завершую обшивання доріжки. Робочу нитку виводжу на виворітній бік. Закріплюю нитку. Одразу дивіться на вигляд із вивороту. Надіюся, це відео додасть вам багато цікавих творчих ідей. З вами була Оксана Блаута. Дякую за перегляд. Зробіть цю красу.